Тризуб – це символ перемоги над смертю і знищенням. В нашому українському гербі закодоване оце глибинне трисуття. Триглав – це три світи, ява, права і нава, про трійцю, яка утримує або має певну владу. Іде маніфестація трьох богів, саме вони управляють всім світом. Тризуб – це символ влади і дії для створення нового світу. Існує мінімум 40, а можливо навіть більше варіацій зображення трисуття. На кісті мамута знайшли перше зображення трисуття. Варто все-таки на наш герб не казати тризуб, а все-таки його називати триглавом або трисуттям. Цей символ провозглашається символом країни, де зростає нова раса. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні ще раз вкотре на каналі поговоримо про трисуття, триглав або тризуб. Чому так важливо для нас з вами, як для українців, саме ця тема? Сьогодні дам вам трошки більше інформації, спрямую на певні джерела, тому що існує мінімум 40, а можливо навіть більше варіацій зображення трисуття і розшифровки, звідки походить саме цей символ. Історично вважається, що наш з вами найдовершеніший із усіх символів трисуття український герб, він взагалі походить ще з тої комбінації, коли були скомбіновані рунічними символами і коли використовували руни наші прабатьки символ. Взагалі вважається, що тризубом його не варто називати, це трошки як наче применшує сакральність цього символу. Краще вже триглав. І наші пращури, до речі, його називали або триглавом, або трисуттям. І саме на основі цієї назви ми можемо розшифрувати глибину сакральності цього знаку.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Тож, спочатку давайте доторкнемося до цифри 3.
Вона взагалі вважається дуже-дуже сакральною. В багатьох культурах і народах світу ми бачимо, коли використовується три як трійця, то йде якась мова про щось дуже сакральне, про три світи, про поєднання якихось трьох станів, про те, що в трійці, в святій трійці дійсно ми можемо пізнати закони всього Всесвіту. Тож вважалося, що стародавні оракули, які розповідали про те, як все влаштовано у Всесвіті, як на небі, так і на землі, вони дуже часто приводили всі свої приклади через єднання якихось трьох якостей. І зараз ви це побачите, бо в нашому українському гербі закодоване оце глибинне трисуття, і ми з вами ще більше полюбимо цей наш найдовершеніший символ, символ нашої держави. <clears throat> Тож, цифра або число 3 царює у Всесвіті, говорили стародавні оракули, а в українській мові ми рухаємося за коренем цього слова і досліджуємо, наприклад, такі слова. Тримати. Ми з вами ніколи не думали, що саме це слово тримати – це про трійцю, яка утримує або має певну владу. Тобто людина, яка тримає, яка утримує, яка притримує, тобто та, яка тримає, має трійцю, має трисуття, має триглав, має автоматично владу управляти кимось або чимось. Тривкий. Є в нашій мові таке чудове слово. Це той, який не піддається жодним змінам, дуже сильний, цупкий, міцний. Тривати. Тривати або жити. Вата – це певний стан, стан життя на землі, стан дош, які добре знали наші пращури. І вважалося, що тривати – це перебувати у житті, тривалість життя. Не дарма є таке словосполучення. Тривалий – це той, що довго існує, довго розвивається, часто повторюється, тобто той, що має таку потужну міць. Або витривалість. Витривалість – це той, хто має силу духу, силу тіла, силу душевну і велику силу волі, перш за все. От і подумайте, тільки розібрали всього-навсього три.
А от давайте доберемося до трисуття, до нашого прекрасного українського герба і перші історичні довідки, які нам показують, що ось на кісті мамута за часів мізинської культури в селі Мізин Чернігівської області, які датуються 25-26 тисяч років з сучасного часу, на кісті мамута знайшли перше зображення трисуття, триглава. І ми маємо право на першість цього символу, бо саме наші пращури через цей символ нам передавали свої світоглядні концепції. Згадаємо бога Нептуна. Той, який не потопає, той, якого не можна втопити, бо він саме володіє водною стихією. Або його аналог стародавній грецький бог морів Посейдон, знову ж таки, той, хто тримає в руках триглав, і він є богом морів і океанів. До речі, чому ж він тримає ось цю саме такі вила, да, або цей образ, цей триглав в руках, це божество? Тому що саме, якщо ми подивимося, як описують в міфології стародавні греки, чому саме в руках Посейдона цей триглав, то це саме про те, що на землі іде маніфестація трьох богів, саме вони управляють всім світом. Центральне божество Зевс, це бог неба і землі, далі бог Гадес, бог підземного царства і бог морів та океанів Посейдон. І це одна із трактовок значення цього символу. Якщо ми з вами зануримося на вершню Олександра Великого, Олександра Македонського, який дуже любив її тримати в своїх руках, це і є наш триглав. Подивіться, збереглися ще свідчення Діодора Сицилійського про те, що Олександр III або Олександр Македонський походив із роду Пелазгів, а земля цього народу була на території сучасної України. І не дарма він полюбляє саме триглав як певний символ своєї влади. У Велесовій книзі, вона є священним кодексом для українців, для слов'ян, в перекладі Ілара Хоругина ми знаходимо наступне свідчення, що найперше ми поклонятися триглаву маємо, бо названо ці три глави наступним чином: Сварг, Сварог, Перун і Святовент або Дажбог.
Як найдовершенішою версією триглава і трактовки її саме в українському гербі ми маємо такі глави або таку інтерпретацію, що наш триглав – це три світи, Ява, Права і Нава, це світ прави, центральний світ, світ богів, і дві частини триглава – це світ Яви, світ людей, і світ Нави, світ предків або духів. І саме вони об'єднуються одним єдиним сенсом. Подивіться, як гарно це виглядає саме в нашому українському гербі. Зверніть увагу, що саме наш український герб найдовершеніша з точки зору символіки інтерпретація цього символу, бо об'єднані ці три світи, ці три сутності, ці три глави, Нава, Права і Ява, одним символом – яйцем або колом. А яйце або коло символізувало яйце землю, а коло символізувало сонце. Це і є наша віра, тобто ми віримо в ці три світи, і вони об'єднані цим яйцем, вони об'єднані цим колом. І в Велесовій книзі Ілар Хоруген пише, він перекладає одну із табличок, де сказано наступне. «Повчимося старому, зануримо душі в нього, бо то є наше, що прийшло з колом і творить Божу силу». Тож варто все-таки на наш герб не казати тризуб, а все-таки його називати триглавом або трисуттям. До речі, саме в книзі «Крір. Бойове мистецтво українських характерників» є величезна просто глава, яка так і називається «Трисуття – це герб України». І саме в цій книзі я знайшла неймовірну картинку, як трисуття складається з рунічних букв. І мене просто вразила ця картинка, ви зараз її бачите на екрані. І тут три руни Перт, Тейваз і Інгус складають саме сутність самого нашого трисуття. Зверніть увагу, що за земний план, за лоно, за матір землю відповідає руна Перт, і вона лежить горизонтально, як велика богиня Мокоша, яка народжує світ, народжує долі, народжує, є таким образом земного плану. Далі ми бачимо як порядок встановлює в божество, яке ми знаємо як Бога Хорса, це руна Тейва, стрілочка догори, це і опора, і одночасно і жертовність, і порядок. Це те, що ми бачимо вже як частина трактовки трисуття. І наша сама ця вся система базується і в основі лежить руна Інгус, яка символізує Бога Велеса. Це активне внутрішній потенціал зростання, це коли із незрілого ми стаємо зрілими, коли чоловіче начало дає поштовх богині, матері Мокоші, щоб народилися оці великі сенси, щоб відродилася духовна сутність. Подивіться, як красиво, як розкішно просто виглядає саме наше трисуття от в такій інтерпретації рунічної символіки. Також в книзі Крір ми бачимо, як автори пишуть про те, що наші пращури не називали ніколи тризубом і називали тільки трисуттям наш символ, державний герб України. Вони наводять багато різних фактів, і великою частиною саме в главі іде цитата з книги професора Володимира Шаяна, який склав такий невеличкий, але дуже важливий такий твір. Він називається «Українська символіка». Ось ви бачите його в мене в руках. «Українська символіка як українське відродження». Тут він говорить про символізм саме нашого герба. І він дає тут також ну, досить багато опор на те, як розуміти наш герб і як розуміти наш прапор України. Так от, ми тут можемо прочитати наступні цитати, саме на які опираються Володимир Шаян. Він каже, що тризуб – це символ перемоги над смертю і знищенням. Тризуб – це символ борні зі старим злочинним світом, зневаги, егоїзму і особливо засліплення світом, призначеним на загладу і забуття. Тризуб – це символ нового світу, збудованого з елементів самовідречення, любові і жертви. Тризуб – це високий релігійний символ великої божественної троїчності, вічності джерела буття і існування. Тризуб – це символ влади, досягнення самоплануванням, самоочищенням і жертовністю. Тризуб – це символ влади і дії для створення нового світу.
Але найбільше все-таки мене надихає те, щоб ми з вами перейшли і назвали свій герб, найпрекрасніший герб, все-таки трисуттям. Бо якщо ми його називаємо трисуттям і все-таки дивимося на нього як те, що передали нам наші боги навіть через рунічне письмо, ми зразу читаємо в ньому наступне, що цей символ провозглашається символом країни, де зростає нова раса. Тому що, склавши із руни трисуття, ми можемо побачити, що Україна – це якраз і є те місце на землі, де народжується новий закон, новий порядок через, звичайно, глибоку, підсвідому і досить болючу трансформацію. Також хочу вам нагадати, мої друзі, я дуже люблю і дуже ціную розробки Василя Яковича Чебаника, його роботу над відновленням графічного зображення нашої абетки Рутенії. І Василь Якович Чебаник в своїй книзі «Буття і об'явлення української мови» він описує саме літеру «щ» і вважає, що літера «щ» є саме і тим проявленням, зверніть увагу, нашого трисуття. Єдина абетка у світі, графічна абетка Рутенія, яка суть світогляду народу, який розмовляє на мові, в якій відповідно фонетично знаки відповідають символам, які пов'язані з світоглядом, це є українська мова. Подивіться, в нас є літера «щ», це і є наше трисуття, наша з вами сутність. І що пише про літеру «щ» Василь Якович в своїй книзі? Він пише, що ця літера своєю формою і не тільки, ніби розгортає суть попередньої «ш», але додає їй ще додаткових сенсів. І, звичайно, вона є, як і літера «ш», єднанням трьох – духу, душі і тіла, разом з любов'ю. Оцей хвостик – це як любов, на яку насаджається дух, душа і тіло. І от найкраще і найширше розгортає своє значення літера «щ» через поняття щастя. Бо щастя – це коли троє – дух, душа і тіло разом та єдині. Як це вам вказує перша ось ця літера Літера, яка дає нам розуміння, що ось це трисуття, дух, душа і тіло, небесне, земне і те, що дають нам пращури, об'єднані одним сенсом, об'єднані тут на землі, об'єднані і згармонізовані. Пам'ятаєте, як я вам сьогодні розповідала, що саме три суття об'єднані в нашому гербі ось цим колом, колом яйцем, яйцем райцем, рай на землі, саме там, де ми з вами живемо. І чи не варто нам з вами, виходячи з того, що я вам сьогодні знову трішечки нагадала про трисуття, про найдовершеніший символ, на який ми з вами опираємося, коли говоримо про українську ідентифікацію, чи не варто ця цікава інформація того, щоб ви її вивчали ще більше і ще глибше? Адже так цікаво дізнатися, що думали, як жили, у що вірили наші стародавні пращури. Знаєте, можна багато балаболити, от правда балаболити, нащо нам ті старі боги, вони вже були так давно і такі старі, що про них ніхто не пам'ятає. Але боги не вмирають. Бог Перун розгортає свою блискавицю і кидає блискавицю і громом гримить на небі постійно. Бог Велес до нас приходить на всі свята і приносить подарунки, а не святий Миколай, як ви це вже добре знаєте. Богиня Лада ладує наше життя, коли приходить весна. Сонечко ясне, сонечко красне, щоденно на світанку підіймається, щоб наповнити нас своєю життєдайною енергією через Сварога, Дажбога. Скажіть, будь ласка, чи померли наші з вами боги? Ні. А чи повертаємо ми їх в своє життя? Так. Бо принаймні на каналі Калина, ну як мені виходить, так я це і досліджую. І сьогодні, до речі, один із варіантів трактовки трисуття – це Бог Верховний Сварог. Тримає землю, тримає верховне право, верховні закони по центру. З одного боку стоїть Мокоша, матір Коша, яка народжує землю, мати людей, та прояв яви. А з іншого боку стоїть Бог Велес, який постійно сперечається з цим верховним божеством за Мокошу, але має її віддзеркалення в нашому трисутті, бо це Бог Нави, який передає з світу духів душі в руки Макоші, і вони народжуються тут на землі. Народжуються, щоб виконати верховні закони, духовні закони тут на землі.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Тож наш герб, яким ми можемо пишатися, наша абетка, наша мова, наша українська релігія, віра, культура, традиції – це настільки велике, широке поле, в яке я хочу, щоб ви занурювалися. Бо мої малесенькі відео – це тільки малесенькі перлинки тому неймовірно цікавому і просто незбагненному житті, яке я хочу вас запросити. Тож, якщо вам подобаються відео на каналі Калина, діліться ними, ставте вподобайки, підтримуйте нас. Ми дуже дякуємо спонсорам каналу, які знаходять невеличкі свої донати, які нам посилають, щоб ми ставали ще кращими, щоб збирали ще більше інформації. Принаймні, навіть якщо на то пішло, щоб я мала можливість купувати книжки, на які опираюся в своїх дослідженнях. Тож дякую вам і дякую, звичайно, нашим воїнам-захисникам, які захищають нашу сьогодні землю. Дуже часто на їх шевронах саме трисуття. І трисуття є основою сили нашого духу, нашої перемоги, бо ми українці, і ми обов'язково відновимо все те, що втрачено, і обов'язково побудуємо на основі, на фундаменті як наших пращурів, так і того, що ми зараз дізнаємося, нову, прекрасну, чудову країну, країну Ра, країну сонця, країну радісних людей. Тож, дякую вам за увагу, дякую за те, що зі мною разом на каналі Калина, і до зустрічі в наступних відео.